Під Ічнею загорівся шостий арсенал Міністерства оборони. З пів на четверту ночі вибухають боєприпаси. Місцевих жителів евакуйовують. До евакуації залучено автотранспорт. Нині вивезено близько десяти тисяч осіб.
Були задіяні всі автобуси, плюс, я знаю, десять автобусів ми надали від Ніжина і, здається, Прилуцького району. Евакуація відбувалася як самостійно, люди їхали своїми засобами, так відбувалася і автобусами, і продовжує відбуватися.
Розгорнуто вісімнадцять приймальних пунктів евакуації. Людей тимчасово розселяють по школах та клубах. Територія арсеналу становить близько шестисот вісімдесяти двох гектарів, а з них технічна територія – чотириста два.
Засобів хімічної зброї взагалі на території України немає. Номенклатура, яка там, за нашу інформацією, це артилерійські боєприпаси, стрілецькі набої. Єдине, що саме там небезпечне, це засоби, так називаємо
Великокаліберні снаряди.
ер ес зе о, тобто реактивні средства пораження, системи ГРАД.
З четвертої двадцять два закрито повітряний простір в радіусі тридцяти кілометрів. Рух залізничного та автомобільного транспорту призупинено.
В зоні можливого, я підкреслюю, можливого ураження, це зона шістнадцять кілометрів по радіусу, опинилися вісімнадцять, сімнадцять, я перепрошую, населених пунктів, це вісімнадцять тисяч сімсот дев'яносто чотири людини.
Станом на восьму годину ранку невідомо про постраждалих.
Жодного поки постраждалого немає на сьогодні. Ніхто до медичних закладів або до госпіталю, ми з госпіталем теж е, тримаємо е, інформацію, е, не звернувся.
До Парафіївської лікарні евакуювали вісімнадцять людей похилого віку, що не можуть самостійно пересуватися. За попередніми даними, в Ічні снаряди влучили у п'ять будинків.
Маємо інформацію про п'ять влучень на території міста Ічня. Зараз пожежники займаються гасінням пожеж. Це чотири приватних будинка, наскільки мені доповідала служба ем че ес, і сушарка.
Станом на сьому годину ранку інтенсивність вибухів складає два-три на секунду. На місці події працює штаб на чолі з прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом, першим заступником міністра внутрішніх справ Сергієм Яровим та головою Де Ес Ен Ес України Миколою Чечоткіним.
Якщо у нас напроти...